Всім привіт! Хочу вас всіх привітати з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого, все, що було задумане, хай збувається в вашому цьому новому році. Ну, все, що ви тільки побажаєте, і всього самого найкращого тільки вам можу побажати. Всім дякую, що підписуєтесь на мій канал, підтримуєте мій канал, ставите лайки. Ну, за все вам гарно дякую. Надіюся, нас може трохи буде більше в цьому році. Побажати вдалих ремонтів і щоб все, за що ви взялися, вам все получалося зремонтувати, зробити справу. Ну, все, що б до вас в руки не попало, ви змогли з цим справитися і не побоятися зробити. І хочу вам показати цей маленький відеоролик. Я думаю, що він буде дуже корисний і це дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Наскільки нас обманюють, не показують всю правду або характеристики не співпадають з можливостями. Ось хочу вам показати генератор. Показати, як, наскільки нас обманюють. От, подивіться. Зовні датчик масла є, всередині датчика нема. Як? Де він? Нема його. Ну це просто капець. Ці мотори можуть підбирати масло. Коли ти впевнений знаєш, що є датчик масла і думаєш, що він там відсіче, ну іскру він не заведеться, все буде чудово. Ти не переживаєш, що в тебе є датчик, в характеристиках прописано, все, захист від голодання масла, чи як там, ну коротше, ну, суть в тому, що ти думаєш, що є, а насправді його нема. Це дуже, я як розібрав, я був в шоці. Я оце все розібрав і лишив, поїхав додому. Плюс всередині ще були додаткові запчастини. От. Це я вже купив беушний розпредвал. Ось що сталося з новим. Його трохи покоцало на зубах і відлетіло кусок цієї. Ось. Відлетіло декомпресор. Він раз спрацьовував, раз не спрацьовував. То робив, то не робив. Ось він заїдав. І плюс ще накидали запасних запчастин. Так, типа, накидали, воно там поремонтується, не партеся. Ось. <clears throat> Це було там, всередині. Ось воно. І плюс відломало на шатуні, що розкидає масло. Ну, повний треш, я, блін, просто... Ось, що я знайшов на дні. На дні картера мотора. Це той мотор, що вирвав ручку з рук. Продовження, як то кажуть. Ось така ситуація, так що, блін, я не знаю, я просто в шоці. Що вони роблять, що вони продають людям? Людина там старається, блін, всі гроші стягнулася, купила той генератор, і в результаті вона що отримує?
Півгодини, годину роботи і все, і ти вже лишився далі без генератора. Добре, що я маю датчик, такий як треба сюди. Поставлю я датчик на масло, ось він. І буде все добре, надіюся. Так що, надіюся, <laughs> може вже менше тих будуть китайців завозити, але я думаю, їх так вже досить стільки, що... Так що, моя порада, якщо ви хоч і маєте генератор, ну, якщо ви маєте генератор, мається на увазі, і у вас навіть є цей датчик масла, не... Ну, є великі ризики того, що його там всередині і нема. Так що, перед тим, як запускаєте генератор, перевіряйте, чи є масло в ньому і є рівень, ну, бо може не спрацювати. Моя маленька вам порада. Так що, гарно дякую за перегляд цього відео. Ще раз хочу вам побажати всього самого найкращого в цьому новому році. І я, що саме головне, це я думаю, що за нами буде перемога і Україна понад усе. Все, щасливо всім. До наступних роликів.